Ти мені подарив подарунок.
Ні, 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 ні. Це не тобі.
А кому? Кому ти це купив?
Я не купив нікому, це мені. Це мені подарила сусідка.
Хто тобі подарив подарунок?
Тереза.
Тереза! Зачем вона тобі? Такого лове, Сердечко тобі подарила, да?
Ну, лова. Ну так да.
Солодощі, ого, дальше сердечко.
Ну.
Вона така піздюша. Зачем ти взяв подарунок такий від неї?
А
Сердечка. Тут тоже сердечко.
Ну.
Зачем ти взяв цей подарунок від неї? Що? Говори!
Вона мені постукала сьогодні.
Постукала і дала тобі, а, Бодька, тут твій подаруночок, да?
Ну да.
А чого ти це взяв?
Обняла мене, сказала на.
Чого ти взяв подарунок від дурочки?
Ну, та ну, вона сказала: на, Бодя, це тобі.
Зачем?
Я кажу,
Ти кажеш що? Да, я зберу собі подарунок.
Ну,
Бодя, я тебе зараз єбалу.
Не надо.
Да, надо. Дай їй це назад. Не хочу, щоб вона тобі дарила такі подаруночки.
Нет, не буду.
Назад їй це даю.
Не надо їй давати назад.
Даю їй це назад, Бодя.
Не, не надо їй относити.
Ти теж піздюк. Не кажи мені нічого. Іди нахуй.
Людина мені приятно.
Іди нахуй.
Не надо їй возвращать.
Тобі приятно, мені не приятно.
Пожалуйста. Та ну, все, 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 хорошо.